Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Я Міла. Сьогодні будемо говорити про німецьку школу. Протягом тижня я знімала домашні завдання нашого сина Платона. Він навчається у першому класі, в німецькому класі, в Баварії. Також навчається у другому класі в українській школі. Хочу додати, що я часто чую від українських батьків, що німецька освіта і школа простіші, ніж українська. Я так не вважаю і на прикладі домашніх завдань нашого сина в німецькій школі спробую це показати. Понеділок Платон виконує домашнє завдання з німецької. Ось така одна сторіночка, де треба написати було слова, які починаються на шти. Ось, прописати слова, потім ще визначити тут, на яке словосполучення починається слово. З цими словами треба буде придумати речення, для цього є окремий зошит. Ось так Платончик його сам заповнює, прописує тут різні речення.
А теперь показ.
Інколи Мирослав, до речі, сидить з ним і займається окремо, просто може диктувати ньому речення для того, щоб дитина виписувалася. Це під настрій. Думаю, що для персачка, який прийшов без знання німецької мови, це доволі таки може бути складно, але, слава Богу, наша дитина справляється. Для більшої інтерактивності ми з Платоном ось що придумали. Він зараз прочитає ці речення, які написав німецькою мовою, і якщо ваші діти навчаються в німецькій школі або навіть в українській, але вчать німецьку мову, то вони можуть перекласти ці речення та написати свій переклад в коментарях. Ну все, починай читати, будь ласка.
Ich sehe einen großen Stern. Ich sitze auf einem Stuhl. Unsere Straße ist breit. Ich fahre mit dem Auto in die Stra- Stadt.
Штат.
Ich kaufe eine Steckdose.
Steckdose. Добре, будь ласка, чекаємо ваші переклади в коментарях. Ще у Платона сьогодні була математика. Ось зараз таке у них в першому класі, приклад номер три, треба порахувати ось такі приклади. Але дуже часто Платон домашнє завдання з математики робить ще в школі, і він прийшов, залишилось зробити лише цей варіант. Ну, тут, скажімо так, я не бачу нічого складного для нашої дитини, бо він зараз навчається в українській школі у другому класі, тому такі приклади для нього легкі. Ось, будь ласка, ще покажу попередні сторінки. Декілька. І ось такі їжачки залишає вчителька або ставить ось такі галочки, що вона передивилася. Якщо потрібно, виправляє, звичайно. Вівторок, і ми робимо домашнє завдання. Почали з німецької.
Ось іде якась кількість слів, і далі з цими словами вже працюють. Інструкція до того, як працювати з цими словами, є навіть спеціальна. Потрібно там слова понаписувати, визначити потім Nomen – це іменник, артикль, Verben – це дієслово. Ось так кожне слово розбирається, слово ділиться на склади, бачите, ось такими хвильками. Тобто це, в принципі, коли кажуть, що німецька мова або навіть німецька школа проста у першому класі, ні, вона не проста. І далі з цим кожним словом ще працюється таким чином, що треба, якщо це іменники, то понаписувати однину та множину, наприклад, ось Платон закінчив вже завдання Der Sport, die Sporte. Sport, was ist das?
Це Вербен. Спорт.
Sport. Не спорт, а шпорт.
Називай.
Стоп.
М.
Шпорт.
Е.
Подумай, з великої літери пишеться, що це?
Номен.
Schwarz. Як ця фігура називається?
Треугольник.
Як німецькою мовою буде? Auf Deutsch?
Номен. Dreieck.
Dreieck, gut. І далі з кожним цим словом потрібно буде написати ще речення. Ось я просто беру приклад, він раніше вже заповнював подібне, писав однину множину і потім писав речення. Наприклад, Der Fisch schwimmt im Wasser. Рибка плаває в воді. Звичайно, ми тут підказуємо. І, звичайно, батькам, сестрам, братам, хто буде поряд з дитиною навчатися, потрібно буде підказувати, тому що самій дитині буде складновато, дитині, яка не знає німецької. Ну, що це? Ми leben, ми живемо
Ми любимо, живемо
на землі.
на землі richtig.
Richtig, конечно. Далі, синуль.
Fische haben Beine.
Да, як перекладається? Fische – риби.
Риби зловлять, мають пчоли.
Haben – мають. Beine не Biene? Звичайно, falsch, тому що, тому що бджоли не мають ніг.
Мама.
Далі. Tauben schreiben Briefe. Що таке голуби?
Голубі писають, пишуть, брів, Вайс.
Пишуть. Briefe. Це що таке? Листи. Falsch, звичайно, голуби не можуть писати листи. Такий зошит є у Платона, доволі таки цікавий в плані заповнення. Ось треба просто з'єднати слова з картинками. Це такий був легший рівень. Тут також треба вибрати слово, яке потрібно. Тут щось потрібно намалювати, те, що написано. Так, він же тут далеко де дійшов. Ось, наприклад, написано fünf Pilze, так? Fünf – це п'ять гриби. п'ять грибів треба намалювати дитині. Він його заповнює часто і вдома, і на уроках, як коли. Сьогодні також заповнив декілька сторінок, вже таке складніше пішло. Наприклад, Delfine können malen. Дельфіни можуть малювати. Richtig правильно, falsch неправильно. В принципі, для того, щоб виконувати ці завдання, Вже треба буде допомагати дитині, бо, наприклад, от Платон, він ще не всі ці слова знає. Відкрила математику. Єдине, що я не <laughs> знаю, що Платонові задали на сьогодні, тому що у його щоденнику, ось так щоденник записується домашнє завдання, це, наприклад, були завчора. Це для першого класу, а ось для другого він також переписав, хоча він навчається в першому класі. Але перший та другий клас з'єднані, вони навчаються разом. І от він за сьогодні не написав, що яке в них домашнє завдання, то мені треба дізнатися, і що тут буде з математики, подивимося. Є ще групи, чати, де можна запитати у батьків. Тут також створюють такі самі чати. Єдине, що WhatsApp, в них більш популярний цей меседжер, ніж Viber, наприклад, або Telegram. І там можна запитати, що задали дитини, або просять деколи батьки: сфотографуйте мені сторінку математики, яку потрібно сьогодні розв'язувати, і подібне. Сьогодні домашню Платон робив під керівництвом Мирослава. Все, все чудово.
Ist eine Sternschnuppe.
Sternschnuppe.
Sternschnuppe. Dann hast du eine Wurst. Mama Lukas Arm kommt schlafen.
Komm schlafen.
Lukas kuschelt,
Kuschelt.
kuschelt sich in ein, in sein.
Приїхав мій Платон зі школи, але навіть не зі школи, а з музею. Іди сюди! Сьогодні домашніх завдань не буде, бо моя дитина була в музеї.
Я поменяю В.
Ну що, підемо додому? Тобі в музеї сподобалось? Сумка, бачите, з української школи «Оптима». Ми і досі поєднуємо дві школи, німецьку і українську. Дуже складно, одразу можу сказати. І про українську школу дистанційного навчання «Оптима» в мене є на YouTube окреме велике відео з усіма плюсами цієї школи, тому, будь ласка, залишу посилання. У Платона нашого не сильно випитаєш, де там він був, який музей, але ось попереду пішли німецькі дівчатка, це його однокласниці, я в них розпитала. Вони були у музеї старовинна німецька школа. Взагалі, за час, поки Платончик ходить в німецьку школу, а це півроку, вони ось ходили до музею. Також це я разом вже з ним їздила до е, оперети дитячої на виставу. Крім цього, у нас був похід всім класом. Також ярмарки інколи проводять, коли треба пекти якесь там печиво, кексики і приносити їх до школи. Також дітки їздили ще, так би мовити, в табір якийсь такий на декілька днів, з ночівлею на два-три дні, але Платон туди не їздив. Ми розуміємо, чому він ще не так круто розмовляє німецькою, плюс має свої особливості, тому йому було б складно залишитися взагалі без батьків З ночівлею, з дітворою. Ну, я думаю, що попереду нас і такі екскурсії чекають. А взагалі мені дуже подобається в Німеччині те, в німецькій освіті і школах, що діти дуже багато відвідують різних екскурсій і позашкільних заходів. П'ятниця, кінець тижня, і Платон повернувся зі школи. Зараз будемо розбирати та дивитися його домашнє завдання. Якщо, до речі, вам сподобався мій огляд щоденний, будь ласка, пишіть коментарі, запитуйте, буду відповідати все, що знаю, і також лайкайте відео, діліться з друзями. Є спеціальні, до речі, позначки для того, щоб фіксувати, що саме задають додому, а Б, наприклад, це означає, що домашнє завдання на ось такому листочку. Як ці позначки розшифровувати, на самому початку навчального року говорили, ми були з Мирославом на батьківських зборах і нам це пояснювали. Значить, перше у нас завдання ось така таблиця. Gerade und ungerade Zahlen – це парні та непарні числа. Ось, знову ж таки, повертаємось до того, що в першому класі вже вчать парні та непарні числа. Платончик закінчив в Україні перший клас, і, чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб там піднімали цю тему, можливо, якось дуже поверхнево, а тут прямо на цьому роблять ставку. Тому не треба казати, що навчання в Німеччині і особливо в математиці, про що говорять багато батьків, легше, ніж в Україні. Це насправді не так. У них трошечки інший підхід, на мій погляд. І я дивлюся, що сьогодні була класна робота, ось вклеєний листок, і тут вони якраз і вивчали, що таке gerade Zahlen, тобто парні числа, що таке непарні. Далі, Deutsch, німецька мова. Не знаю, що це собі придумав Платон, чи не будуть його за це сварити, але він порозмальовував свій зошит. Мабуть, дитині було дуже сумно на своїх уроках. Це він любить малювати ось такі літери у формі якихось там звірів. Ну, це наслідок того, що дивиться YouTube. Так, тут сьогодні у нас домашнє завдання дев'яносто друга, дев'яносто перша сторінка, написано «Fertig», це значить, що вони, в принципі, типа завершена, готова, це значить, що вони ще в школі починали, але я зазвичай цьому не вірю і все <laughs> перевіряю на власні очі. Ось у них була дев'яносто перша сторіночка. Тут, е, крім того, що написала дитина слова, так, треба було написати на шпи, шпиль, гра, шпигель, зеркало, шпина, павук. Ще просять написати речення, а також написати історію. І тут є цікавий момент, хочу про нього розповісти. Ось така зелена позначка – це ніби найлегший рівень. Якщо дитина може справитися з ним, то далі вона може перейти до середнього рівня і писати одразу речення, де будуть вживатися ось такі слова шпи. І останній рівень – це вже дитина, якщо класно там володіє, на найвищу оцінку вона може писати одразу речення, зв'язані в якусь історію. Для цього у нас є окремий зошит, я вже якось вам показувала. Ми з Платоном також намагаємося туди прописувати речення, коли отримуємо ось такі завдання. І, ну, пишемо разом, звичайно, він не сам це пише, я можу ньому допомогти або допомагає Мирослав.
Так, і дев'яносто друга сторінка ще у нас є. Тут же треба дивитися, це позначається так голосні, приголосні в німецькій мові. Тут треба, я так розумію, з'єднати, з'єднати речення щодо чого. Це у нас завдання із німецької. І також ще Платончик сьогодні приніс зошит. Мабуть, це, так би мовити, як природознавство якесь. Хочу з вами його полистати, щоб показати. З самого початку. Я не знаю, як правильно, який це буде предмет, чесно кажучи, але ось вони тут роблять дуже багато вклейок. Мабуть, по типу «Я досліджую світ», як в Україні, так? Вивчають ось пори року, потім з чого, наприклад, складається мобільний телефон, місяці року і їхній розподіл. Далі по порах року, от весна, наприклад, які місяці сюди входять. Дивіться, також є картинка, як рахувати, скільки у кожному місяці буде днів. У мене так батько, пам'ятаю, вчив в моєму дитинстві це робити. Так, тут також щось записували. Був, було цікаве домашнє завдання, потрібно було розписати протягом декількох днів, що ти їсиш на сніданок, перекус, обід, сніданок, знову вечеря, що ти їсиш та що ти п'єш. От такі завдання дають діткам. Нагадаю, це перший клас. А далі вони перейшли до великої теми, яку дуже довгий час вже вивчають. Це відмінність і взагалі знання про білки, жири та углеводи. І мене насправді дуже порадувало те, що вже в такому малому віці діти починають в цьому розбиратися. Погляньте, і от вони пишуть фете, так, це жири, там, Eiweiße, це все білки, які продукти їх вміщують, де містяться жири. І от, бачу, Платон перечеркував, що в огірках, в яблуках жирів немає, але зате є вони в маслі та в нутелі. Ось такі знання. Тут ще дивлюся, це він свіженьке приніс. Keine Zucker, wenig Zucker. Ага, це позначки, про те, позначка того, як багато цукру може, можливо, такі позначки є, кольори на упаковках продуктів. Сама навіть цього не знаю, треба розбиратися ще. Ось таке навчання. Я показала вам весь тиждень домашніх завдань. Завершився навчальний тиждень і Платон наш то святе. Він має пограти в Майнкрафт. Я дозволяю йому щодня після школи трішечки пограти в Майнкрафт, відволіктися, а тоді ми переходимо до уроків. Платончик, а в суботу, в неділю треба йти в німецьку школу, чи в тебе вихідні будуть?
М, Уже выходной.
Вихідні будуть, правильно. А тобі в школі подобається німецьке вчитися?
Да, хочу.
А що тобі подобається в школі? Розкажи.
Ти...
Учиться уроков, есть еду, попить водички, рисовать малюнок, писать буквы.
Молодець, добре. А ти знаєш німецьку мову?
Німецька мова. Ich heiße Platon.
Ну. А давай скажемо німецькою «я хочу пити».
Ich will trinken.
Молодець. А як сказати німецькою в школі вчительці «я хочу в туалет»?
Ich will Toilette.
Ну, майже. Правильно буде сказати «Ich muss auf die Toilette», але, так як сказав Платон, також можна, головне, щоб зрозуміли.
А, а, не нужно.
На цьому все. Я вам дякую за увагу. Якщо вам такий варіант відео був цікавий, коли ви могли побачити уроки протягом тижня, пишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, з часом, через місяць, через два, я повторю знову таке відео.